Привіт! Пропоную вам комплекс відмінних вправ для тренування на прес, які ідеально підходять початківцям. Вправи дозволять зміцнити черевні м'язи, опрацювати прес і підготувати тіло до серйозніших навантажень згодом. Прийміть положення лежачи на спині, зігніть ноги і поставте їх на стопу. Після цього зафіксуйте долоні на стегнах, а спину притисніть до килимка. Далі починайте виконувати скручування, піднімаючи голову та лопатки. Поперек притиснутий до підлоги. Покладайтесь тільки на роботу черевної мускулатури. Уважно стежте за положенням шиї, не перенагружайте її. Ця вправа забезпечує рівномірне навантаження на всі черевні м'язи, дозволяючи збільшити силові показники преса, а також досягти відмінного рельєфу. Ляжте спиною на килимок, після чого зігніть ноги та зафіксуйте їх на стопі. Руки покладіть на живіт або зафіксуйте долоні з боків пояса. Ваше завдання – піднімати коліна до рівня низу грудей, дотримуючись середнього темпу роботи. Цей елемент вправи призначений для опрацювання нижньої області черевної мускулатури. Це проста вправа, яка продемонструє приголомшивий результат. Низ живота є проблемною зоною багатьох новачків, працювати над якою допомагають підйоми колін. Для виконання наступної вправи прийміть положення сидячи на підлозі. Руки покладіть на килимок, спирайтесь на них. Одна нога зігнута в коліні та зафіксована на підлозі. Інша нога випрямлена, витягніть її за кілька сантиметрів від підлоги. Почніть піднімати ногу нагору. На рахунок раз нагору піднімається повністю пряма нога, на рахунок 2 зігнута в коліні. Виконайте 6-8 повторень на один бік, потім змініть сторону. Основне навантаження у процесі роботи посідає прямий м'яз преса, особливо у його нижню частину. Додатково працюють м'язи ніг. Крім активного навантаження на прес, цей елемент підвищує пульс, розганяє обмінні процеси організму та помітно прискорює жироспалювання. Для виконання наступної вправи сядьте на килимок, витягнувши ноги. Руки зведіть за головою, розправивши лікті в різні сторони. Підтримуйте рівну поставу, дивлячись перед собою. Повертаючи корпус у ліву сторону, тягніть до ліктя праве коліно, виконуючи скручування. Інше повторення зробіть по протилежній амплітуді, правий лікоть до лівого коліна. Виконуйте вправу по черзі на обидві сторони. Це ще одна вправа на акцентоване опрацювання боків корпусу, а також косих черевних м'язів і нижнього частину преса. Ідеальна вправа для формування контурів талії. Для виконання наступної вправи ваше завдання сісти так, щоб ноги були зігнуті в колінах і стояли на повній стопі, а корпус відводився назад під кутом, утримуючись статично за рахунок сили преса.
Руки зведені біля грудей із розведеними у бік ліктями. Робіть поворот тулуба праворуч, одночасно торкаючись підлоги рукою з одноіменного боку. На наступному повторенні сторона змінюється. Виконуйте вправу по черзі на обидві сторони. Це один з небагатьох елементів, який дійсно бореться з жиром на боках. Бічні м'язи інтенсивно скорочуються, за рахунок чого досягається формування рельєфу і навіть розвиток загальної сили та витривалості черевної мускулатури. Для виконання наступної вправи прийміть положення лежачи на килимку, підігніть ноги, а долоні зведіть на потилиці, розвертаючи лікті один від одного. Голова трохи піднята від підлоги. Далі почніть виконувати скручування, одночасно витягуючи руки за протилежне стегно. Виконуйте вправу по черзі на обидві сторони. Цей елемент тренування спрямований на роботу внутрішніх і зовнішніх косих м'язів, що відповідають за формування контурів красивої та привабливої талії. Додатково в процес вступають м'язи верхньої області живота. Це дуже проста, безпечна та ефективна вправа для новачків. Наступна вправа має невеликі подібності до класичного велосипеда, але виконується в полегшій модифікації. Лежачи на спині, витягніть ноги, а лопатки і голову трохи підніміть від підлоги. Тепер підтягуйте одне коліно до рівня грудей, допомагаючи собі руками у піковій точці. Друга нога при цьому витягується вперед. Виконуйте вправу по черзі на обидві сторони. Цей елемент спрямований на якісне опрацювання прямих м'язів живота, додатково навантажуючи стегнову мускулатуру. Працювати над пресом дуже корисно. Не ігноруйте подібні тренування, дотримуйтесь дієти, більше рухайтесь, і ваш організм відповість вам подякою.